Premiumbeat.com.
Всім привіт! Сьогодні у нас 30 грудня 2024 року. Ну, ви знаєте, що я займаюся прививкою дерев, страдаю таким. Я вирішив посадити, ну, в кінці 25-го року, якщо в мене все вийде, персиковий сад. Але крім персикового саду, я також займаюся виноградарством. Ну, потрошки розвиваю галузь виноградарства. І в наступному році я планую висадити в себе на площі 25 соток виноградний сад. Виноградник посадити. І зараз прийшов час замочити заново, ну як, не заново, а промочити в воді черенки винограду, щоб вони в мене бруньки не засохли. Я був виписав у трьох виноградарів, які займаються іменно продажем, ну не тільки продажем черенків, вони і продають виноградники, але я цих людей добре знаю, і вже не перший раз них заказував і хочу зробити маленьку розпаковочку разом з вами. Тому що мені посилочки як прийшли, ось одна, ось друга. Ця, між прочим, прийшла від самого виноградаря, який займається виведенням гібридних форм. Чисто з морозостійких, які не потрібно укривати, і вони можуть знаходитися у нас на арці. І ця іменно неукривна частина виноградарства мені дуже подобається. І ще одна, звісно, я цю посилочку вже відкривав. І ця посилочка, чим мені інтересна, що хлопець бере і краї черенків укриває воском. Мабуть, ми з вами з неї почнемо. Я її, звісно, відкривав, бо ну, вам покажу, що хлопець мені прислав, які сорти і які бонуси. У нас... Опа, що то випало? Щось не то. То не з посилки.
Укрите воно у нас було, звісно, клейоночки, але я клейоночки не ставив, вони в мене лежали. Я не кладу в холодильник, вони просто-напросто в мене лежали в холодній комнаті. Тут є багато форм, є і американські, типу, неукрині, типу аватара. Цього Хеллоуін тут є точно. Ну і також є багатенько форм наших кулібінів, можна так сказати. Є Аліса в країні чудес, Хеллоуін, рататуй Арарат, це так по пам'яті, це у нас ці, як вони правильно сказати, кишмиші. І також є такі, як краса балок і підвої. Я в хлопця виписував кобер і РР 101.14. Є ще РР 101 є, не пам'ятаю точно, але РР 101.14 у нас укрина форма, а то є морозостійка, на яку можна для більшої продуктивності іменно прививати неукрині форми. Я вважаю, що це буде краще, ніж їх робити власне кореневими. І також вони у нас устойчиві до, як же ця болячка називається? Винограді. Ну, вспомню, напишу ниже, якщо згадаю. І цю посилочку мені прислав був Максим Моісеєнко. Я був передивлявся перед цей. І скільки разів я в цього хлопця замовляв, він завжди присилав був додаткові подарунки. Ну, він міг прислати такі, що, ну, не замовляв, або те, що мені в цьому году в нього сподобалося більше, він прислав ті самі в подарунок ще по одному, по два черенка тих форм, які я замовляв. Це тут так по пам'яті, я не буду сильно тут розбирати розету. Пам'ятаю, що була краса балок. Ось, якщо взяти, приблизиш, отут написано, я виписував таку форму, як мустанг. І от все він знизу написав, що це в подарунок. Це ще плюс до того, є краса балок. Вроді би два дополнительних черенка. Динька це є. Манікюр Фінгер це його коньок Максима. Він його дуже хорошо показує, як його Ого, ще й такий є. Є ще червона троянда в подарок. І вроді його випустив, вроді ні. Ну. І саме, що найголовне, що він ось їх взяв, коли обрізає, макає в парафін. І в даному випадку у нас не йде випаровування. І от це от таке зберігання винограду, це я вважаю як найкращим. Якщо мене будуть дивитися хлопці лозоводи, моє би побажання до вас було, щоб ви більшість робили так, як робить Максим, іменно з краями. Це дуже хорошо. Він потім його як обрізаєш, він практично такий, наче зрізаний з винограду. Так що, якщо можливо, зверніть увагу на це. Так. Це в нас від Максима Моісеєнка. Далі, останні я дві посилки не відкривав. Так, ми зараз відкриємо від Бачинського Анатолія Леонідовича. Він живе в Білій Церкві. Так, ще проще буде відкрити. Ціни в Анатолія демократичні. Черенки в нього по 100 гривень основна маса. А остальні, ну там пару штучок, такі, що в нього більш рідкісні, то якщо пам'ять не зраджує, то вроді би по 150. Ну, так, по пам'яті, вроді би він все по 100 гривень відправляв. Одне, що в нього більшість форм йде з жіночою формою квітки. Він мені був розказував, там щось дуже передається, це з амурських, як там правильно, сортів чи форм, чи як. Ну, ось о. У нас в нього так воно запечатане. І в нього, виходить, надпись іде. Де ж тут?
Тут на самих черенках. Черенки товстенькі, від 5 до 12 міліметрів. Одне, що я дивлюся, що треба його процейкати, промочити. І заново положити все в пакети з влажною тряпочкою. Так, це у нас що? Ага, БЦ. І що це БЦ? Надо буде залізти подивитися. А, Білоцерківський, мабуть. Пам'яті Небесної Сотні. Карбонадо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Більшість хлопців, ну хлопців, виноградарів, ну не більшість, скажімо так, велика частина, відсилають, ріжуть не більше чотирьох. Ну ось, якщо взяти, то самі можете порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Ну, ці черенки я буду розрізати на одночеренкові паростки. Буду брати отак над верхом обрізати, а тут буду робити насічки, щоб в мене отут йшла коренева система. А з бруньки я буду вирощувати сам виноград. Так, передивлюся, щоб я знав. Смакотуня. Доволі таки інтересний. Карбонадо це в нас сильно рослий. І я дивився, як він в нього розвивається на арки, то пагони по 6, а то й іноді по 7 метрів в нього виганяються. І товсті отакі, ви якось ось. Ну, дивіться, от взяти мій мізинець і взяти це. А такі вони в нас виходять товщиною. Так, Маріша. Ну, Маріша це як мою сестру звати. Пам'яті Небесної Сотні. Ну, замовляв я один черенок пам'яті Небесної Сотні. Ось о, два штучки. От вам ще один подарунок. Замкова гора це по пам'яті вроді би білий, чорний запорожець, білоцерківський і альбіна. Ну, те, що я замовляв, те і прийшло, плюс один подарунок. Так що майте на увазі, людина совісна.
У нього є канал на Ютубі. В усіх хлопців, оцих, що я замовляв, в них є канали на Ютубі. Я за ними, перш ніж замовляти, рік-два за ними спостерігав. І далі будемо зараз дивитися з вами посилочку від людини, дякуючи якій, можна сказати, я заболів виноградом. Я був весною замовив в нього ютал. І з того часу, ну вже, це вже буде четвертий рік, я маю ще одну хворобу, яка називається виноградарство. Ну що?